У мене сьогодні 7 В. Це такі шибеники. Головне не зірвати голос, бо завтра у мене важливий виступ на нараді. Ну це насправді я днями ненавмисне підслухала розмову двох вчительок з ліцею. Для всіх, хто розмовляє декілька годин на день і ваш голос стомлюється, маю для вас дуже класну вправу, яку запропонував майстер мовлення Інго Тіц. Отож, ця вправа – це розтяжка для голосників, і ще вона знімає затиски з голосових зв'язок, чи то вокальних складок, як то кажуть. А допоможе нам у цьому звичайна коктейльна соломинка. Спершу зробимо з вами поступово підвищення і зниження по нотах. Згадуємо школу, і виглядає це ось так. Складність у тому, що це повинно ви робити мінімально одну хвилину, потім збільшуєте. А далі наступна вправа – це підйом і спуск згори. Я її так назвала, тобто це теж ті самі ноти, тільки вони плавніше по півтонах. І остання вправа – це потрібно заспівати. Я вибрала пісню «Ой, у лузі червона калина». І не тому, що вона мега популярна, а тому, що вона має ноти різної висоти. А ми з вами не роботи, ми з вами не говоримо на одній ноті, ми постійно десь то піднімаємося догори, то спускаємося вниз. Отож, показую. І так ви продовжуєте цілу пісню. Що важливо? Якщо ви затиснете носа, звук у вас не змінюється, немає такого. Друге важливо, постійно повинен бути контроль. У вас іде дихання діафрагмальне, тобто під час виконання цих вправ переконайтеся, що звук утворюється завдяки діафрагмі, а не згортанні йде у вас. Тут нічого не повинно боліти. І тоді ваше звучання буде впевненим і таким стійким. Загалом для такого заняття достатньо 5 хвилин. І як глазур на торті, як кажуть англійці, по завершенні таких 5 хвилин ви буде відчуття, що звук іде не з рота, з гортані, а десь прям з очей. З'являється відчуття польотності, легкості. Постарайтеся запам'ятати це звучання, щоразу відтворювати, коли у вас буде нагода. Перевірте, вам це сподобається.